Привіт.
Так, ви на стрімі, тому, блядь, попрошу це, ну.
Угу. Я, в принципі, не матюкаюсь тому.
Нихуя собі. В нас надія на те, що ми попадемося першу гру не проти прошників і зіграємо хоча б один матч.
А на що ти хлопаєш в інвізі?
На коміксі.
Хлопаєш?
Блять!
Опа, чекаю, обходять спину, не знаю.
Нормально.
О, попіздимося, я не знаю, пробую.
Я не з вами.
Вже. Оракл вже пізда. Попуджу, попуджу, дав melt. Nice.
Тебе, тебе.
Тебе, тебе, тебе.
Тебе, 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 тебе.
Похуй, піздимося вже до кінця, напевно.
До кінця.
По варлоку, по варлоку. Дам melt, секунда melt. Джекірос.
Накрутка пішла, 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 пішла.
Melt 4, 3.
Нормально, типу, не заберем, буде без ХП ходити.
Ще хіт йому дам. Не дам.
Бабка забере, то похуй.
Я без хіл.
Уб'єм його, чуєш, Роман, low HP?
У мене тип.
Бабка, дивіться, померла, може кудись тепнутись з ультою.
Іду.
Обережно.
Почекаємо, якщо бабки не буде, то
Накрутиш?
Да.
нападемо.
На нього, на нього.
Да.
А все, вона є.
Бабка в міду.
Хорош. Цього теж можна.
Бабка без тепки, все.
Я зруйную.
Давай. Ну.
Ну да, ми можемо мід вийти, просто їх убити. Я просто
Є щось
30 секунд.
попакаю.
підцепити? Ага.
Не, цеплялка пішла. Зняв. Ульт є. Ти ж?
Без Сандеру.
Сандера на Тесла, да. 5 героїв міду
Жив.
У мене 7 секунд яйця.
тільки.
У
М?
Ну, є тепка, я йду топ пушити.
Накрутив на бабку.
Давай, давай, якщо є яйце мені, ну.
Давай, баб.
мене яйце, да, я йду.
Опа.
Я лучше мід.
Що бабку якось подамажити?
Мені дуже боляче.
Блін, чуть-чуть.
Міс слограунд.
Поможіть! Мене гоблін їсть.
Свапнулось.
Та йди звідси.
Я йду, за яйцем йду.
Тесла, Теслу.
Я теж підходжу. Засейвить тебе треба.
Лягають мене.
Біжу.
Якщо що, якщо вони подавлять, то вони помруть.
Можна, можна,
Я можу
Да, можемо
можна зараз.
забігти в них просто.
розвернутись, без ригачки.
Да.
Дайтеся, я біжу.
Але мета може бути.
Не достаю.
Трапа одна є. Ой, далеко.
Не достаю.
Та я просто на всякий можу получити.
У нас є хрест?
Дістану, нормально.
На крапірі стоїмо. А ми під пайпом.
Є ТП в топ, є ТП в топ.
Є.
Давайте віздомку почекаємо по фармім тут, а потім на Торментора.
Я не знаю, якщо чесно, чи нам взагалі потрібно, можемо просто їх спушити всі тавера.
Давай.
Можемо просто, да, піти в них.
Ну, вони нам нічого не можуть зробити, в принципі. Ні одного героя не можуть бити.
Пішли.
Пуджик тут бігає.
Хочеш боті?
Я йду його спіймаю, поки ви тут б'єте.
Да, я б'ю з тобою.
Давай, давай.
А, вони хочуть тепать.
Будь файтитись.
Тебе дав цей прикол. Я БКБ натисну, він не сандернеться.
Мене рош собаші.
Пуджик тут.
Може йоло стрибнути сапіком і вбити.
Ні, почекай.
Добре, тебе бачимо.
Це ідеально, блядь, для нас.
Стою останнє.
LOL? Блядь, піздець.
Ну той вийшов.
Помогти. Ага. Можем?
Де я? Чому? На мене щось.
Можем чуть-чуть.
По таверу, по таверу.
Чуть-чуть regroup, чуть-чуть regroup. Підійди нижче отут на спліті. Tower, tower, tower split.
Я збив.
Просто файться, ти під бімом, тебе не б'ють. Ладно.
Ой-ой-ой, там Аляска стягнув колегів.
Кунка фу.
Сандернись хоче.
Я в стані. А.
Go use button, save барак, долбоёб.
Мани немає, тому по бараку ліпше би. Не можу.
Guys.
Не по тому бараку.
Я можу тебе підтягнути, чуєш, бармен?
Chill, chill, chill. Хай вони самі
Чекай, може просто
Давай, давай, давай.
підтягнуться.
бараки допізно.
Угу.
Опа, гарно. Варлок. Хавають мене. Але я good. Помагаю.
Oracle me, Oracle. Як же мене сейвлять?
GG.
GG, GG.
Guys, that was nice.
Хотів по звичці п'яті доти сказати дякую за гру.
Дякую за гру.
Дякую за гру.
Зараз.
Так, дивіться, нас в грі цікавить only один таймінг, який нам треба не проїбати, щоб не всратися. Це легіонка. Треба буде чекати, типа, коли він буде кудись, типу, зникати і так далі шмотками. І плюс-мінус стакатись, і на ничці, типу, втикати. Все, якщо ми не нафідим, норм.
Думав, ти знову щось скажеш таймінг Торментора.
Якщо він не пригне в мене, то я захилю любого, по суті, героя, скоріше за все.
Якщо буде яке ПВП, то можемо битися, в мене є vision, якщо на мелт.
Да, я б на нього напав би. Мож?
Проїбав кнопки.
Тобі дам, бармен. Дав гранату ще. Ти багато. Ага. Танго ще може дати.
Просто.
Є аренка.
А в боті хочеш чи куди?
Можемо, давай, давай, да, давай знову бот з.
Я підійду, окей, після міду.
Ні, guys, ми міду файтимося.
Можемо.
Я ж кажу після міду.
Nice, молодці. Катапульту треба засейвити, чуєте? Зараз попишемо. Катапульту.
А мене засейвить хтось?
Да, все окей, він тебе по ідеї не б'є.
Джекіро тепається, його можу вбити. Відмінив тепку на Джекіро. Треба його прогнати.
Що там, не добив Росту, ні?
Ні, диви, як замансив, блядь.
<laughs> Я доб'ю Роста, йдіть, йдіть. Я кажу, доб'ю.
Ката живе.
Та там куди? Під tower хуяри кріп цей. Right-кліком.
Думаю, де руна?
Так, а що це чел на Джакіро? Не помілка в нього тут? У
Да, зараз.
Як бот бігає, я не знаю.
Вони всі mid побігли, я теж з делькою побігла.
Там в боті багато фарму, я піду його викачати.
Можна легіонку прогнати. Він Найк сюди прилетів. Тут їх п'ятеро, до речі.
Ого. Да, тут ще.
Ну, у мене є яйця, я не думаю, що вони
Я без арени.
мене голем є, голем є, голем є.
можуть.
Давайте. А я встані не встиг тобі дати романту.
Аляска, а мувнись, блядь, не фарми кріпів.
Нормально, нормально.
Я мовлю.
Дав тобі великий лотос, бармен і дав ще щит.
Я ж просто дивлюся, що ви і так роз'їбете.
Як похуй, блядь, офлейнеру.
Ну да. Я ж казав, я жадібний. Давайте, мужики, я з вами.
Нормально.
Ти не зв'язав?
О, темпларка.
У мене є орчіт, Роман, ми її заберемо. У мене ще щиток буде.
У мене є цей, у мене є ЄУ, я можу підсетапити. Якщо вона вийде прям близько десь. Ну, тут може бути. Оп-оп-оп! Диви, диви, до вас. Кажу ж, до вас кину.
І, блядь, що? Далі є, ну.
Можемо стакнути, що в мене є радік.
Угу.
Я перший поклав, не надо.
Можна міду їх позайобувати.
Найкс скріпі, найкс скріпів тут.
What the fuck?
Лево?
Біжу.
Треба було давати.
Я не дотягувався нормально.
А, окей. Шамана. Далі по чейзам. Ага.
Найс.
Ну, може mid там tower пів.
Може мужика на легенду цих піти?
Давай, давай.
Давай mid, давай mid.
Ну, давай стрибни. Щось якось.
Я біжу.
Найс.
Давай.
Давайте.
Раз вони не хочуть.
А кріпи далеко, ага.
Бити його під орчить.
Він без ульти.
Ха-ха, блядь.
Твою мать.
Пизда, який сором я їбу, блядь, Аляска. Це люди на двох стрімах дивляться. Ну.
Сподіваюсь, що на мейнкасті це транслюють.
Бля, це пизда.
Коли хоч один фраг зробиш, тоді, блядь, кажи щось. З лоутаба, блядь, розмовляє.
Дружочок, в мене за всю гру одна помилка, блядь.
З лоутаба розмовляє, 1-0 фрагів, блін.
Поняв. Кида порахуй, блядь.
Я хиляю, просто файться, тебе не б'ють.
Ого, варди. Дропнув. А.
А, понял.
Та пишіть, пес какать хоче.
Дезоль візьму.
Не буду нічого писати, це ж русаки, да?
Угу.
Да-да.
Да, це уроди.
А, ровно чуть-чуть.
Та й минулі теж були.
Чел проїбав, пише GG loser, блядь, поняв.
У мене не побачив, коли написали.
Ні, так у нас команда так називається якось же ж.
А, ну ладно, тоді не по факту дойобка. Але панго гарний, він не.
Третю за дайр граємо.
Угу.
Блядь, для панго взагалі така фрікатка, нуль станів в БКБ.
Да, тут ніхуя, ну, типу, навіть якщо тиснеться стампіда, типу, мені абсолютно похуй.
До речі, інвокеру щось глобальне міняли, бо я ж особливо не грав проти нього і не граю.
Щось там міняли там всі ці штуки, але я навіть мені було впадло читати.
Там то хуя міняли, там.
Да, це так і є.
Що це, блядь, нахуй? Книжку прийшли габель мені це перечитати, нахуй. Опа, be ready, be ready.
Угу.
Треба піздити їх.
Підчепити чимось би.
Руну би забрати.
Поки дав гранату по кентавру. Кентавра, кентавра, Аляска.
Бать, тут тікей.
По андайнгу, по андайнгу.
Ні.
Ні-ні, я би відійшов, там
Ну.
Та, блядь.
TK застаканий.
Ну і похуй. Хто kill?
Я full вийшов, блядь.
Ой-ой-ой-ой. Морж на першому рівні, яка я під ОФБ заберу. <laughs> Смішний тип. Упс.
Не живеш?
Віло, щось будеш мав?
Ні.
Ладно.
А, нормально, нормально. Отут. От Undying на мені.
Я йду.
Може так кудись мід?
Ні, можеш підійти на Undying, Аляска, отут дивись.
Інвокер біжить.
Біжу.
Томбо поламав.
Я буду жити, я під ромом ще стільки маю.
Десь чекаю, ага.
Пану від нейтралів, ось тут вокер.
Йобаний хуй.
У мене буде ще це.
Давайте віло хоча б. Бля, так, я в такому.
Давай.
Блядь, да що за хуйня?
Тебе тут. Відійти, відійти.
Вийти, вийти, вийти. Якийсь хуй там нереально вийти.
А там небагато стаків, дай похуй.
Не поняв, що це за хуйня тільки що відбулася, блядь.
Я підійду.
Проїбу торрент, бо він не застанив.
Я підійду.
Натиснув.
Ну я без яйця ж не сильно хочу.
І без голема chill, chill, куди?
Там
Та якраз буде,
Да-да-да.
щось там підкидешся.
якраз таймінг.
Отут double stack, бармен.
Угу.
Не, дивіться, що якщо у вас є слот, купіть Dust проти інвокера.
Я піду в трійку докачаю.
Бо якщо я чи Фенікс здохне.
Так, гарно, гарно. Я згоден.
Stampede натисла в мене.
Пофіг на тебе.
Да.
Давай.
Ну, я натисну гліф, бо під нашу
Ми не можемо подефати, якщо вони без стампіди.
Я підходжу, я підходжу.
пачку.
Я біжу.
Буду в кінтах раз натискати з кораблем.
Я поїхав.
Я можу прилетіть, можу прилетіть.
Поїхав.
Дивись спліт там.
Я дивлюсь. Лучше в кущі, щоб не отримати зараз весело їбаний.
Томба, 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 можеш поставити. Ага.
Я підходжу, підходжу.
Мені трошки погано під цими кнопками.
Мене ульт кидає, на треба вийти.
Чуть підвей.
Повбиваю зомбаків тобі.
Stampede.
Я здоровий, я цю хочу. О, він цей.
Тебе прийшов, тебе прийшов.
По томбі, бар,
Давай, давай, давай.
все, вийти.
А да я, походу, все.
Відійдіть. Відійдіть.
Ні, я живу, я живу.
Ні-ні-ні-ні-ні, chill, chill. Я б навіть далі.
Там кент один хп кент. Тебе 7 стіків ще. Веселів зарядів нема на весел більше.
Стан більше буде.
Chill.
Відійдіть, відійдіть.
Це важливо.
Стоп, стоп, стоп.
Оп.
Блін, Кент, go back, go back, go back.
Давай, давай.
Го вийдем, го вийдем, го вийдем, незручно.
Давай йдемо нас тут. Вони, може, і стягнулись.
Тебе в топі.
Да, стягнулись.
Бля, бля, душать бот.
Їй погано буде, їй буде погано трошки.
Вони без тебе, тебе в боті. В топі. У мене 30 секунд, коли я тепкаюсь. Опа.
Low HP Кент без.
Рот, блядь, яка пауза, оч...
Maybe, от там ти бачиш типу, по цим, по бандам, де воно.
Роман, по зомбакам.
Віджала, віджала, да.
Ну, ти бачив, я.
Та да, це під кораблем дуже важко, вони догризають.
А? Да, є спіріти?
Ні, вже немає.
Де НГБ? А, тебе прилетів.
Блін, чуть-чуть не вистачило.
Да, то там пиздец.
Бля, яка уйобічна пауза, ладно, я рот. Похуй.
Чил, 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 чил. Ви виходили, типу, блядь.
І дам шард швидко.
Ну, треба хоча б шард забрати.
А, локер на мене.
Ми підходимо спліт. Найс, молодці.
Ахуєть, аркани є, аркани є.
Брекфастом гель, коли
Будеш тут качати, да, деншів спліт?
Йоп твою мать.
А, та.
це?
Переклади smoke. Ага, хорошо.
У вас там так віло?
Стампід, стампід.
Все, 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 все.
Та що, можемо пізніше зайти?
Дай, дай щось, дай щось. Голема.
Бля. Вілоу без кнопок?
Треба бити.
Треба, да, залишити щось.
Кінта спіймай цю.
Вілоу вбив?
Я кручуся.
Кінта є сповільнити?
Я в фірі, я в фірі.
Блядь, їбать боляче.
Ми під кораблем і під радіком, чуть-чуть підвийти.
Може вийти під свій вард?
Да, треба.
Да, можем.
Бля.
Я буду жити довго.
Попробуй томбо.
Я ні.
Бля, дуже неприємно це йобана тамба ректить.
Так, відійдіть, розпуште. Да, хорош. Та, я підходжу.
Ну да, але мені одному.
Томбо хочу поставити.
Ну, хай ставить. Треба було дати поставити.
Опа.
Бачу я.
В гейда, да.
Вейт біжить, вейт біжить.
Я біжу.
Я не дам гайтанутись.
Ну, давай, давай.
Ось тут десь.
Тут.
Прошов наче.
Отут, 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 Аляска. Обережно, Сандер.
Найс.
Ось, я на бот тепаюсь.
Угу.
Будем купляти час, що.
На БКБ розвести хоч щось.
Можете лайн віддати. 70 секунд один лайн.
Ну, що його да, отак.
Там хекс акуратно ще один буде. Якщо він в інвізі під вами.
Ау.
Єбать. Треба гліф.
Я натисну.
Я натис.
Сука.
Там дали банер. Віддайте лайн, можна й два.
Ну, я можу закатитись. Я закачуюсь.
Котись, котись, котись.
Не, не треба, не треба. Хекс.
Я теж здох. Добавив спать. Кекс.
Тамба. 40 сек до мене.
Я з баєм.
Це добре.
Бот відомо.
Я під морфа байнусь.
Гем?
Я збаєм, збаєм.
Ну ще.
Вони в трон підуть.
20.
Я натиснув гліф.
Окей.
Трибайте залязка.
Баюсь.
Я скоро буду. У нас є ще голем.
Не хочу без ролу йти.
Ніхто би нема. Можем смок? Я розіб'ю на базі.
Обережно там під хекс будуть зараз вбивати.
Вокер інвізія.
На топ ідуть вони.
Сука.
Тебе топ мегасів робить, чуєте?
Треба його ну, покарати за це.
Заділайте, заділайте.
Відділити, да.
Угу, добре.
Де піка.
Гем на базі би.
Робить Месю. Це Месю.
БКБ натис.
My bad.
Живеш?
Ні, вони зачайнили просто.
Тебе вб'ю, але я не вб'ю. Сендернув його.
У нього ще є яга, да, там ще яга є. Не прокають. Не прокають башу. Ну, будемо з мегасами, значить, грати.
Угу.
Ви побер, але БДДБ нічого. Вілку стрибнув.
Нам теж.
Хекс буде у тебе.
Не дам. Блядь, щось.
Кент.
Nice, інвокера вбили. Ну башся! Ну не башиться, не башиться герої.
Блять, як звілов другий.
Угу. Та хіксе
Ти з баєм?
Ні, не без.
їм.
Другого я не чекав, Вокера думав умер.
Ну, 10 секунд, 15 до кунки.
А може щось ще накинемо, а може і ні.
Та ні, він швидко спушить. Хоча?
Бля, як же я впитую нахуй. Давай, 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 давай.
Під трону.
Мене нема на Сендер.
Є ще Blade Mail.
Ага.
На БКБ.
Ай-яй-яй. GG.
GG.
Таке.
Ой, непогана гра, непогана, насправді.
Люди написали?
GG. GG.
GG, да. Ой, дякую за гру.
Непогано, непогано.